У 40 кілометрах від берегів Бразилії в Атлантичному океані знаходиться чудовий зелений куточок, дістатися якого дуже просто. Але тут ви не побачите туристів, відпочиваючих на сонці. Чому ж так? Давайте розбиратись. Зміїний острів Кеймада Гранді – невелика ділянка суші на півдні бразильського штату Сан-Паулу, розташований в теплих водах Атлантичного океану. Цей острів вважається одним з найбільш непривітних і небезпечних місць на планеті. Кеймада Гранді знаходиться у владі отруйних змій і має статус найбільшого природного серпентарію в світі. Зміїний острів має площу 43 гектари і піднімається на 200 метрів над рівнем моря. Він покритий пишною рослинністю та зовсім безлюдний. Тут немає жодного готелю чи ресторану, є тільки самотній білий маяк, який нагадує про те, що на острові колись жили люди. Бразильці відносяться до Кеймада Гранді з побоюванням і називають його островом смерті. Деякі не відважуються навіть підпливати до його берегів. Місцеві змії становлять смертельну загрозу для людини. Кеймада Гранді – єдине місце у світі, де живе одна з найнебезпечніших змій – острівний ботропс. Її укус здатний убити мишу лише за 2 секунди. Отрута викликає швидке омертвіння тканин, гостру ниркову недостатність, мозкову кровотечу і ще ряд неприємних симптомів. Однак вид є вкрай рідкісним, а тому перебуває під захистом держави. Острів Кеймада Гранді закритий для туристичних відвідувань. По-перше, з метою зберегти його унікальну флору і фауну. По-друге, це просто дуже небезпечно. Через реальну загрозу для життя і здоров'я мандрівників тільки підвозять до берега, але на сам острів не висаджують. Крім туристичних і прогулянкових катерів, біля острову часто можна зустріти рибалок і дайверів. Раз на рік на острів висаджуються бразильські військовослужбовці, які приїжджають, щоб провести роботи по обслуговуванню маяка. Острів намагалися обжити бразильські бізнесмени, які хочуть розбити на ньому бананові плантації. Найняті ними робочі намагалися випалити ліс і чагарник, але змії кусали людей, і ті змушені були їхати на материк. У будь-якому випадку, перемога на Зміїному острові Кеймада Гранді завжди залишалася за плазунами. Сьогодні тільки вчені герпетологи відважуються відвідувати ці негостинні місця, але їм доводиться бути дуже обережними і вживати всіх заходів безпеки, щоб уникнути зміїних укусів. Уряд Бразилії вимагає, щоб в кожній науковій експедиції обов'язково знаходився лікар, який міг би надати медичну допомогу потерпілому.